Краєвиди магічного світу, як завжди, вражають. Ну а я вітаю вас в новому спонсорському проєкті магічної втікачки, напевно, так я його назву. Так, я записую, ще не знаю, чи як я це назву. Ну і, звичайно, я дякую своїм любим спонсорам каналу за підтримку, завдяки яким я записую ці відео. Ну і давайте знайомитись, перед вами Рея. Ви могли бачити її не повністю, але частково в останній катсцені авторки містичної колонки. І що ж далеко ходити, саме Рея є переродженням Енори. Вона, звичайно, не дуже це розуміє, відчуває, і, до речі, тут ще й палаюча душа чи горіння душі, не впевнена, як це правильніше перекласти. Як ви можете пам'ятати, Енора за своє життя повністю пройшла подорож душі, включно з подорожю душі привида, а тому, переродившись, вона зможе в новому тілі відтворити свій досвід. Мені буде цікаво подивитися, як саме це буде відбуватися. Ну і тут, в принципі, буквально пише, що Рея зможе розблокувати одну рису з минулого життя за допомогою селф-взаємодії, а також будуть певні дії з використанням дзеркала, заглянути в свою душу. <laughs> Також в молодому віці в неї розблокуються певні навички, або, можливо, й деякі розблокуються в підлітковому віці. Я не впевнена, як це працює, тому цю штучку теж ми трішки подосліджуємо. І вона в магічному світі. В принципі, по її рисам характеру я більш нічого додавати не буду. Вона запальничка, любить довкілля. І, власне, її риса запальничка сприяла тому, що вона втекла з дому. Рея Ернест, як можете розуміти, її сестра Емілія Ернест, котра є нареченою Дерела Шарма з магічного світу. Сім'я Шарм, як ви можете знати, є чистокровними чаклунами з покоління в покоління, і Емілію та її сестру Рею вони не дуже добре сприйняли, так як дівчата не є чистокровними чаклунками, а розблокували свої магічні здібності вже в старшому віці. Коли Емілія ще змирилася з такою ситуацією, тому що вона кохає Дерела, Рея не змогла змиритися з високомірністю Мінерви Шарм і втекла в магічний світ довести всім, що вона може бути гідною суперницею їм і здібною чаклункою. Власне, тому її ціль життя – це навчатися магії, стати здібною чаклункою, і вона надіється, що в магічному світі це вона зробить якнайшвидше. В принципі, вона вже тут розблокувала якесь закляття, я ще не встигла подивитися котре, і трішки прокачалася. Вона розблокувала закляття з практичної магії, щоб ремонтувати речі. Окей, <laughs> нехай буде. Але з тим, що вона втекла, є деякі нюанси. Вона поки не зможе покинути магічний світ, тому що тільки в магічному світі на неї не розповсюджуються правила простих людей. Тобто, якщо вона повернеться назад в Глімбербург зараз, правоохоронні органи, органи опіки повернуть її назад в родину до її опікунки сестри. І Рея не зможе виконати свій план. А тому вона навіть взяла з собою деякі корисні речі, як спальний мішок, свій щоденник, не знаю, на що їй домашка, в школу ти ходити не будеш в нас, фотоапарат, карта Таро – це те, що їй цікаво, і велосипед, на якому вона сюди їхала, хоча навряд чи в ній магічному світі пригодиться, але хто знає. Тепер її ціль потрапити в школу магії. Не те, щоб це було дуже складно, а що там вона може зустріти своїх знайомих чаклунів, з якими їй не варто було б бачитися, власне, шармів. Можливо, вона б хотіла поспілкуватися з сестрою, в них нормальні, хороші стосунки, але теж цього зараз би робити не стала. Тому зараз першим ділом відправимося в школу магії і спробуємо знайти магічних мудреців, котрі зможуть таки нас чомусь навчити. Школу магії, як ви бачите, я теж замінила і надіюсь, вона вам сподобається. Ну а раптом вам цікаво, це ось ця школа магії від Lil Simsy. Ось ця діляночка. Правда, тут використано дуже багато різних доповнень і кітів, але вона виглядає гарно. Вона все ж таки використовує велосипед, щоб кататися по світу магії. Ти дуже дивна чаклунка, ти знаєш, як невдобно. Мінерва Шарм. Не зробимо вигляд, а треба подумати, як іншим чином нам дістатися. Вона йде сюди, ні, це Ельфаба йде сюди. Нам потрібно знайти чаклуна, який зможе нам чимось допомогти, наставника чаклуна. Тут, до речі, є теплиця, яка може їй допомогти не вмерти з голоду. Так як це зовсім нова школа магії, я, звичайно, тут трішки туплю, але я впевнена, що я зможу знайти того чаклуна, котрого нам треба. Ось він аж наверху. До нього ще треба буде добратися. Жрець практичності. Окей. Що ж, я думаю, що Рея не може знати, що тут саме стоїть Мінерва, вона прям виходить сюди. Рея, давай біжи сюди. Рея, тікай. Так, зробили вигляд, що ми не пересіклися. Хоча, здається, вона її побачила. А можливо і ні. Можливо, вона не зразу зрозуміла, що це була Рея. Рея вирішила обійти з іншої сторони. Ну що ж, пішли шукати когось з чаклунів. Давай, Рея, я в тебе вірю. Власне, тут ми першу вже можемо зустріти Ельфабу. Для чого їй зустріти чаклунів? Це для того, щоб попросити дозволу тут навчатися, щоб вона могла використовувати різні знаряддя, книги і тому подібне. Крім того, якщо вона з кимсь подружиться, то вона могла б попроситися і ночувати всередині, що зараз їй навряд чи дозволять. Я думаю, Рея буде всіх просити, не те, щоб стали її наставниками, але Ельфаба практикує магію злостиву, <laughs> як тут польською написано.
Espina Flenta?
Тому я не знаю, чи вона Реї підійде. В принципі, їй зараз найкращим варіантом...
Mopsy Vombo.
Ой. З Ельфабою вони не зійшлися, Ельфаба насварилася <laughs> на Рею. Думаю, Рея піде шукати когось далі. І я думаю про те, що Реї найбільше, найкраще підійде магія практична в даний момент, як мінімум тому, що вона дуже корисна для виживання.
Де ті довбані чаклуни? Де вони всі? Так, практичний чаклун тут, але він нам зараз і не потрібен. Точніше, то не практичний, а бойовий чаклун, <laughs> будемо його так називати. Де практичний чаклун наверху? Іди сюди. І, власне, Сімеон Сільверсветер, <laughs> смішно звучить. Підемо знайомитися з ним. Тут лялька Вуду лежить. Так, добре, з Сімеончиком познайомились. Давайте вона цей раз вибере трішки кращу такт. Ой, там був Дерел. Зробимо вигляд, що його тут не було. Так, більше поспілкуємося з Сімеоном. Думаю, Рея вирішить більше з ним поспілкуватися, щоб краще дізнатися. Запитай, як пройшов день. Так, Дерел, тебе тут не має бути, йди звідси. Напевно, буде тяжко їх уникати. Так, Елеонора, я думаю, в туалет тобі не заборонять йти. Ой, тут ще й Ельфаба ззаду. Та що ж ви? Ще одна шарм пішла. Вони тут всі купою ходять. Я не впевнена, що вийде якось сильно їх уникати, але будемо робити вигляд, що Рея їх таки уникає. Ні, Рея, тобі спочатку треба більше подружитися хоча б з Симеончиком, іди обговори з ним інтереси, щоб ти могла напроситися тут трішки хазяйнувати, так би мовити. Опа, можна вкрасти. <laughs> Дослідити можна тільки. Так от, ще трішки на рахунок того, коли вона зможе повернутися в місто з магічного світу в Глімбербрук. Власне, щоб в Глімбербруці можна було володіти землею, треба бути досвідченим чаклуном, довести свої магічні здібності. Тому, крім того, що їй потрібно бути вже молодою персонажкою, самостійною, їй треба буде ще прокачатися в магії до рівня адептки. Поговорити про переродження. Іде, поговори з ним про переродження. Цей, хай в шоці буде чувак. До речі, вона може підробляти, пропонуючи гадати на картах Таро. Ой, який Ембер прийшов класний. А що це ти прийшов до неї? А що ти хочеш? А це не до неї, це він з кимсь іншим говорить. Ну, Джема тут прийшла. Я думаю, що Джема підключилась до розмови, побачила тут її, поглузувала і пішла. До речі, в неї є дія там поспілкуватися з нею. А Рея думає, блін, ну наступний раз, коли до мене підійдеш, я тобі нагрублю, я тобі поставлю на місце. Іди, запропонуй погадати йому на картах Таро, може трішки підзаробимо. Зізнання в переродженні. Це прям дія, вона прям зізналася в тому, що вона перероджена сімка. А думаю, Сімеон такий, ну, це досить рідкісне явище, я не впевнений. Ти впевнена? Ой, ну не знаю, але це звичайно, цікаво. <laughs> Так, 30 симулонів заробили, класно, можливо, де захоплюся природою, покращуємо настрій, треба підняти з ним стосунки, я думаю, і висловив вдячність. Не знаю за що. Напевне, хай висловить вдячність за те, що її як мінімум не виставили звідси. І, можливо, таке попроси науку, наставництво по практичній магії чи якусь пораду, можливо, він щось та й підкаже. Є, він погодився. І ми, в принципі, будемо вважати це... О, вона знає закляття чистити, це прекрасне закляття. Будемо вважати це знаком, що їй дозволили тут навчатися. Поки що, звичайно, тільки навчатися, ночувати їй тут ще не можна, треба хоча б подружитися з ним, я думаю. Яка Мінерва йде з цієї розмови? Нас тут нема. Вже насправді пізно і Та я знаю, що ти хочеш їсти, але ну не можеш ти ще йти брати там їсти. Можливо, тут щось можна зібрати? Ні, Петрушка, іди вистав свій спальний мішечок і підеш спати під цим прекрасним небом. І я думаю, перша ніч Реї, перша така ночівля Реї, зніме з неї рожеві окуляри, напевне, і вона зрозуміє, що їй треба працювати набагато, набагато сумлінніше, наполегливіше для того, щоб досягти своєї цілі, бо жити ось так їй довго теж не хочеться. Хоча вона любить природу і їй кайфово спати під зоряним небом. Ні, вона не виспалася. Вона просто прокинулася серед ночі, бо їй дуже спекотно, а по-друге, її покусали жуки. Через сон у спальному мішку. Хай Рея і не бачить їх, але вона буквально відчуває тупотіння цих крихітних лапок. Фу, який жах. Невдале місце вона, походу, якесь обрала. Але я хочу, щоб вона перевдягнулася, будемо вважати, в неї це сумочка Герміони на спині, і вона зараз перевдягнеться на легший одяг, тому що тут весна, але неймовірно спекотно, неочікувано в магічному світі. Напевно, спробую поспати далі, <laughs> якщо вона зможе тут спати. Так, перевдягнись, будь ласка. А з іншої сторони, свіже повітря, насолоджується природою. Та, чому б селфі не зробити? Іди ще спи. Поки Рея там досипає, чаклуни на фоні вже магічні битви влаштовують, вже декілька штук провели. І Мінерва Шарм все ніяк не покине, блін, цю школу магії. Що вона тут робить так багато? В будь-якому випадку, Реї треба прокидатися, і мені, звичайно, шкода, що дерева пропали, бо з ними було дуже гарно. Перше, що вона побачить, це те, що тут виросла петрушка, і давай ми її зберемо. Спальний мішок, звичайно, теж не забудь забрати. Вона отримала навичку садівництва і, можливо, їй прийшла деяка ідея про те, як домовитися з наставниками про те, щоб вона могла залишитися ночувати всередині школи. Так, я надіюсь, ти не какунькаєшся від цієї петрушки. О, їй сподобалося. Клас. Це добре, спробую ще з'їсти, напевне. Вона любить садівництво, клас! Я щось пропустила цей момент, що вона любить садівництво. Прикольно. Я думаю, вона ще й любить фотографувати, тому, можливо, зробить декілька кадрів магічного світу собі на пам'ять, щоб в неї були плюс, деякі фото можна буде продавати, і теж трішки я буду підзаробляти, того що насправді з грошима все досить сумно в неї, і в магічному світі сильно не розбіжишся, щоб в неї що всі поганої якості, значить продамо всі. Нафотографувала. Що ж, треба йти далі, знайомитися, дружитися з Сімеоном. Я думаю, в неї ніякої школи. Ми школу ігноруємо. Якщо в неї є дні відпустки, 3 дні, то треба буде взяти її, щоб воно мені не заважало. Якби тут був ноут, про який я забулася ж, звичайно, то я б, напевно, її зразу відрахувала б зі школи. Так, Сімеон нас чекає наверху, іди до нього і будеш пропонувати йому угоду. Так, ну ми, звичайно, спочатку поговоримо там про погоду з ним, наприклад. Обговоримо ще інтереси. Тут є комп'ютер! Drop out. Ми зараз це зробимо. Ой, вона в нас щось розізлилася. Почуття гніву.
Схильні злитися. Там вона кинула людську школу, це їй не цікаво. Іди, зроби Сімеону комплімент, скажи, що він дуже стильно вдягається. Такі я, мені дуже подобається, як він вдягається. І подискутуйте про існування вампірів. Ви ж чаклуни, ви можете про таке поговорити, в принципі. Можна ще щиру бесіду, і, можливо, таки вони рано чи пізно подружаться. Будемо вважати, що зараз вона... О, сестра! Ну, що ж, тут немає іншого варіанту, як поговорити таки з нею, раз ми вже тут. Раз вона вже нас точно побачила. Щоб таке зробити, давайте нехай це будуть скарги на несправедливе життя, будемо їй скаржитися, <laughs> це буде логічно. Але я думаю, Емілія хоча б буде рада, що вона знає, де її сестра. Не те, щоб вони ж були в поганих стосунках. Хоч Реї не подобається, що Емілія змирилася з тим, що її там вважають другим сортом, і єдине, що дає їй бенефітів, це те, що вона виходить заміж за справжнього чаклуна. Ембер ще підійшов. Моргрін. Звати його Ембер, прізвище. Так, чи подружилися ми з Симеоном? Майже. Нам ще трішки залишилось. Давайте ще запитаємо, як день. І тут підключилася Емілія. Емілія, в принципі, вже її більше знають, коротше кажучи, як Рею, і вона вже трішки в якійсь мірі довела свою магічну майстерність, тому Симеон, напевне, міг би заручитися тим, що запитати в Емілії, чи ручається вона за свою молодшу сестру, таку бешкетницю, яка втекла з дому, і тут вигадує якісь приколи. Тут ще й, знаєте, така четверта сторона Моргрін сидить. Але Моргрін, я думаю, що він такий, він серйозний, звичайно, того що в нього ще й досить серйозна магія, яка може сильно зашкодити. Але разом з тим він скаже Симеону: та ладно, чого ти, давай, нехай вчиться, в неї є потенціал, чому ми маємо цьому заважати. Запропонуй погадати йому на картах. Ще й Ельфаба прийшла і така: що ви тут вирішуєте без мене? Нового учня сюди шукаєте, то хай, може, вона разом по дому тут допомагає порядки наводити, раз вона хоче тут тусуватися весь час і ще й жити. До речі, з Симеоном Рея вже таки подружилася, і я думаю, є варіант, є можливість попроситися ночувати всередині, але Симеон дійсно скаже, що ну раз ти хочеш тут ночувати, в якійсь мірі жити, то тобі дійсно прийдеться вносити якийсь вклад, і чому б тобі не зайнятися нашим садом в оранжереї, не доглядати за ним. Звичайно, Рея не буде сильно відмовлятися, бо їй треба десь жити, плюс сад – це постійне джерело продуктів. Крім того, їй подобається садівництво. Так, і думаю, що на цій ноті ми Симеона покинемо і підемо десь навчатися. Ще ж підемо в туалет. Боже мій, яка вона розгнівана через соціалізацію. Запальні сіми не можуть приховувати гнів у випадку настільки поганої розмови. Не знаю, що там її вибісило. Іди, заглянеш собі в душу. Я не знаю, що це нам дасть. Це дуже цікаво спробувати. Вау, обдарована. Вже маємо цю рису, а це спілкуватися з привидами. В неї буде краще спілкування з привидами. Боже, це вона розблоковує нагородну рису. Це нагородні саме можна розблоковувати, котрі були в Енори.
Вона ж там виконала життєву ціль історика по привидам, і в неї ось ця риса була, блін, та, я хочу. Тепер вона теж може говорити з привидами ближче. Прикольно, мені подобається. І стала більш зосереджена. Я думаю, що їй би перекусити знову, <laughs> хоча вона іде вже щось туди готувати, і, в принципі, напевне, могла б собі дозволити це робити. І знов подобається, що вона це з'їла. Але я думаю, що їй не завадить піти практикуватися магії, і нехай це буде практична магія. До молодого віку їй, між іншим, 20 днів. А по магії вона ще навіть не новоспечена, але скоро буде по рівню магічних здібностей. І вітаємо Рею! Ельфаба така приходить повз, така, вчишся, вчишся, ну вчися. Так, який же ж перший перк ми для неї оберемо? В принципі, вона могла б швидше дослідженнями займатися, але це... А, швидше читати, займатися дослідженнями. Так, це можна буде розряджуватися, зменшити свій розряд, до речі, дуже корисна штука. Експериментуючи, практикуючи, сімка накопичує досвід швидше і рідше зазнає невдачі. Я думаю, що цю штуку треба взяти, прям треба. І раз вона трішки повчилася, їй би піти виконати свої обов'язки в саду. Давай в оранжерею. Тут, до речі, досить багато врожаю, яблука, груші, черешні, чи вишні, гриби, всяка зелень. Думаю, це буде не зайвим, і плюс вона так зможе зекономити на приготуванні їжі. Так, ну що, іди, збери весь врожай для початку, і після чого підеш все поливати. Як на мене, тут в оранжереї прям дуже затишно. Звичайно, вона зараз 1500 раз, типу, збере новий врожай, але окей. Це корисний новий врожай. А куди ти пішла? Вона, походу, ще десь? А, ще ось тут є. Тут вже магічні рослини, до речі, біля оранжереї. Це, до речі, теж непогано. Вона могла б готувати якісь зілля, теж навчатися магії, готувати зілля. Якщо ви думаєте, чому в мене так багато лисих персонажів, то в цьому збереженні немає доп-контенту, тому вони лисі. А до цього тут був доп-контент. Будемо вважати це якийсь особливий чаклунський ген, коли чаклуни лисіють. Та після такої праці треба обов'язково на себе закляття чистоти накласти. В цілому, допомагаючи магічним наставникам, я думаю, Рея зможе заробити собі досить непогану репутацію, та й інші чаклуни, які будуть приходити сюди для практики, обміну знаннями, теж будуть завжди її бачити, і вона буде весь час у всіх на очах. На слуху в тому числі. Як же ж тут гарно. Але насправді роботи по саду виявилося набагато більше, ніж Рея думала, і вона насправді багато часу зараз тут проводить, щоб це все полити. Можливо, потім вона зможе робити це швидше, а можливо, взагалі за допомогою магії, якщо знатиме відповідне закляття. Чому ці рослинки чорні, я без поняття. Ну і закляття чистоти на себе. Тепер в неї просто неймовірна кількість продуктів, це шикарно насправді, і тут є кухня, тому чому би їй не піти, не приготувати собі якийсь салатик, для прикладу, на обід. Я хочу щось, де вона не потратить ні одного симилеона.
Ще, що в неї такого поки немає. Фруктовий салат, але все рівно тратиться мільйони. Ну, давай одну порцію, буде все рівно дешевше, ніж могло б. І, звичайно, я тільки ось в цей момент додумалася, що взагалі-то було б логічно, щоб тут було просте життя. Але ну нічого, першу порцію приготує вона не зі своїх інгредієнтів <laughs> трішки. Разом з тим, думаю, Рея досить швидко наладила контакт з місцевими наставниками, жрецями, як вони тут підписані. Тільки вона ще б не тупила, коли робить цей салат, і продуктів вона зараз підзбирала теж досить багато. Навіть квіти є, до речі, на яких можна непогано заробити. І нарешті за ці декілька днів вона поїсть плюс-мінус нормально. Фруктовий салат не те, щоб дуже хороша їжа, але тим не менше це вже щось. Ну і думаю, після цього було б добре піти шукати якісь книги, чим вона ще не займалася і що було б цікаво їй поробити, я думаю, корисно, як мінімум. Але, можливо, це затягнеться досить надовго, шукання книг. Рея, ти знайшла якийсь незрозумілий спуск в підвал щойно. Як ти сюди потрапила? Ось цими дверима. Я думаю, їй було б зараз цікаво. О, вона знайшла фоліант Примарове ліколіто? Примарове кликіто, боже, привидів викликати. Але я думаю, що ти хочеш спуститися сюди і подивитися, а куди ж це спуск? Ой, я знаю, що ти думаєш про Томакса, але це лишимо на пізніше. Вау, яке цікаве місце. Тут явно проводять якісь битви чи ритуали. А що це за портрет? Давайте, ти не можеш його роздивлятися, ну що ж, і сакральних свічок, прикольно. А чого ти не можеш туди? Ладно, ладно. В будь-якому випадку тут прикольно. Ну, в принципі, можеш стати тут. Закляття навряд чи ти це вивчиш, того що, скоріш за все, можна аналізувати, до речі, цю книжку. Ти вирішила таки підійматися і сісти за стіл, ясно. Це нестримна магія, як я розумію. Потрібний рівень чаклунства послідовник-послідовниця, щоб вивчити це закляття. Немає достатньо високого рівня чаклунки, щоб читати цей фоліант. Що ж, хорошим рішенням буде піти ще попрактикуватися в практичній магії теж поки що перед сном. Ти що, на кухню йдеш? Чи на подвір'я? Чи куди ти там йдеш? Вона сховалася від всіх в якусь комору. Щось поки не дуже активненько йде прокачка. Та чом би в Social Bunny не написати? Я думаю, Social Bunny її цікавить в останню чергу. Хіба що був би якийсь Social Bunny для чаклунів? Та справді на наступній рівні чаклунства повільніше вже йде прокачка, тому треба буде придумувати, як її покращувати. І насправді вона вже дуже хоче спати, тому така втомлена, вона напрацювалася сьогодні в саду, вона сьогодні багато навчалася, але я думаю, вона задоволена, до речі. Тут якби приховані двері, я не знаю, як вона їх знайшла, але ладно. <laughs> Знайшла. Ти не підеш говорити шармом того, що вони вонючки, вони тебе бісять. Ти підеш сюди і розмістиш десь тут свій Спальний мішок, того що це ліжка якби викладачів-наставників, жреців. У тебе є спальний мішочок, який ти тепер можеш тут розмістити і лягати спати. Ну, дуже зручно розмістила, давай сюди його занесемо і йди спати. Ну, а ми на цьому будемо закінчувати цю серію. Я надіюсь, вам сподобалася ідея і сподобалося, чим ми сьогодні займалися. Чекаю ваші відгуки в коментарях. На цьому дякую за перегляд і скоро побачимось.